Є офіціальний, офіційний коментар прес-служби губернатора, а, щас я скажу, Ямало-Ненецького автономного округу. У Росії почали знижувати виплати за участь у так званій ес ве о. З п'ятнадцятого квітня контрактникам замість три цілих однієї десятих мільйона рублів будуть платити одну цілу дев'ять десятих мільйона рублів. Ну, я так розумію, що певна ціна на нафту, вона дається в знаки, і з бюджетом Російської Федерації не все добре, чи це щось про інше?
Ну, те, що погано всередині Р Ф і доступного ресурсу фінансового стає менше, це так, але е, просто ціна питання. Ціна питання. Їм, росіянам, набагато легше наймати північнокорейців по дві тисячі доларів за тушку, за штуку, е, як хочеш, так і рахуй.
Мгм. Мгм.
Е, можна наймати китайців, яких тільки ми зафіксували вже там скільки там, сто п'ятдесят п'ять в їхній армії.
Так.
Бо дійсно, от якраз оці підйомні саме для російських найманців, для їхніх там примусово, добровільно примусово залучених, будемо це так казати, ну часто вона є захмарною, бо раніше, раніше це була певна конкуренція між губернаторами. Ну, Путін же ж сказав, треба ресурс залучати.
Мгм, мгм.
А долуч-, залучили вже до такої міри, що немає а, кому їздити там водіями автобусів, немає банально людей, які там займаються е, господарством комунальним. Багато хто просто поїхав на війну реально заробляти. І відповідно дали ще й сигнал, що ну треба трошечки різати ці речі. Треба різати, плюс, я ж кажу, є конкуренція. Конкуренція вже на світовому ринку найманців, будемо все так казати. Але я повністю погоджуюся з тим, що тут ринок, відповідно, нафти, він теж дає своє. Є певні розрахунки, скільки в рік може залучити безпосередньо Російська Федерація, а війна то стає дорожчою, все рівно виробництво то працює на сто відсотків, схеми працюють, але часто доводиться в два, в три рази за запчастини платити, в чотири рази.
Мгм. Мгм.
Ну, але все рівно виробництво працює. І всі ці кошти, відповідно, зараз ідуть, в тому числі і на продукцію В П К. Там багато питань є. Ну і плюс нюанс, зверну твою увагу, що окрім зняття оцих підйомних, а, зменшення її кількості, а, в тюрмах, в тюрмах Росії ж перестали робити такий рекрутинг, як це було раніше.
Мгм.
Тобто перестали їздити і брати оцей матеріал. Це теж цікава новина, що якраз показує, ну, або зміну підходу безпосередньо росіян, або вони зараз намагаються зробити наголос на призові, бо призов то збільшено.
Мгм, мгм. Да, він їх, до речі, дуже важко проходить.
Призов то І в тому то й справа. Тобто вони зараз через призов намагаються ще людей набрати.
Угу.
А їм, чесно кажучи, тяжко вийти на ті параметри, які встановлені згідно з реформою російського окупаційного війська, оці півтора мільйони осіб, які мають бути залучені саме військових. Це у них проблема дуже серйозна. І тут питання навіть не в учасниках так званої СВО, тут питання взагалі відповідати тим показникам, які спускає згори Путін і військове командування. Тому тут дійсно комплекс проблем, але сигнали дійсно дуже серйозні.
В мене в цій частині ще одне таке запитання виникло якраз під час нашої дискусії. Справа в тому, що е, із Кабінету міністрів сьогодні вийшла інформація, ті, хто був присутній на засіданні, Кабмін ухвалив постанову, яка наділяє центри рекрутингу правом вербувати та доставляти за кордону іноземців та осіб без громадянства, які бажають служити на, за контрактом у Зе Се У. Ну, історія чимось схожа на російську. Чи не рухаємося ми, ну, як на твою думку, до війни, де будуть воювати одні з одними на боці росіян та українців, ну, зовсім не обов'язково громадяни Росії та України, і кількість таких найманців може, ну, бути просто неймовірною. Тому що для Росії потенціал Китай це, ну, безмежний.
Ну, те, що ми розбавимо, звичайно, іноземними учасниками, це цілком зрозуміло. А українці, до речі, активно, та навіть зараз, от знаєш, як збирали на дрони, збирали на РЕБ, то зараз збирають на іноземних найманців. Там, а якщо не помиляюся, в третьому штурмовому корпусі це, або і сорок сьома бригада, здається.
Угу.
Ну, там є вже так, так, такі, там прямо сотні, сотні реально найманців, відповідно, проплачують їх, і там із Південної Америки наймають, і з інших частин світу.
Угу.
Тобто, дійсно, це зараз можливості для нас покривати дефіцит а, і мобілізації, і, на жаль, рекрутинг в Україні, він не дає тих результатів. Ми бачили, що там вісімнадцять-двадцять чотири роки, оте пропіарено, скільки там, п'ятсот контрактів підписали. Ну, це просто якраз показує, що ми застосовуємо всі методи для того, щоб забезпечити оборону.
Угу.
Якщо є можливість залучати іноземців, щоб не гинули українці, ну, я тільки за, насправді, в цій ситуації. Тобто, тут взагалі ж мова йде загалом про посилення наших позицій. Тобто, чим менше у нас буде дефіцит, тим більше можливостей і Збройним силам виконувати поставлені завдання, і виходити з цих завдань живими, цілими і, надіюсь, здоровими.
І формувати абсолютно інші переговірні позиції. Це також дуже серйозний момент.
Звичайно, звичайно, абсолютно.
Да, це я додаю до, до всього того сказано, тому що дійсно ця е, вже ініціатива, вона і лякає тим, що Україну можуть перетворити на полігон такого протистояння безперервного. До прикладу, для Європи це дуже вигідно, бо їм треба підготуватися самим до протистояння е, з Росією. Але разом із тим, якщо така ініціатива є, то її відкидати також не можна. Тут я погоджуюся. Чому росіяни це можуть робити, а ми ні. До речі, мова про це йде вже дуже-дуже давно в Україні.